Нам стало відомо, що між тобою, Настя, і тобою, Стела, виник конфлікт. Що сталося?
Ми з Настею жили, Марк переїхав до Насті, а я переїхала, поступилася кімнатою їм. Я б напружила хлопця знайти місце, щоб не тривожити дівчат, які живуть зі мною.
Стела образила, що я вигнала її з кімнати. Я нікого не виганяла, вона пішла. Ну, після цього наступного дня всі це обговорюють. Я не люблю просто такі речі особисті підіймати.
Вибач, якщо не можна було про це говорити, я просто навіть не подумала. Ну, можливо, я реально не права. Однак вона не права також.
Ну, вона просто якось сказала, злетіло і все. Тобто не було цілеспрямовано зробити щось погане, а Настя це все так просто сприйняла, стала в позу.
Для мене було дико, що через те, що ми не могли оприділитись, хто на якому матрасі буде спати, вийшла якась срачка. Можливо, була присутня якась заздрість, можливо, з боку Стели в сторону Насті, що з Марком так все складається.
Настя зі Стелою перестали спілкуватися, і тут утворилися нові такі, скажімо так, дружні оці от загони. Це може вплинути на те, як будуть голосувати.
Я просто перейшла в іншу кімнату, там, де взагалі одна Даша живе. І все.
Але декілька тижнів тому вас взагалі...
Ми вибачились одна перед одною.
Змінилася зараз ця ситуація.
Переворот.
Подружки ми стали.
Чи прийде коза до воза? Типу, всі ми повертаємося до хороших людей.
От з Дашею вони подружились, так? Для мене це теж максимально дивно. Я дуже рідко довіряю людям. Якщо я довіряю, то мені хочеться, щоб це було між нами. А якщо людина виносить це на проєкт, то мені здається, що проєкт просто дорожчий, ніж я. І якщо це так і є, то тоді ця людина просто, ну, мені не близька.
Ти, типу, реально серйозно думала про те, що проєкт дорожчий, ніж ми з тобою вдвох?
Ну, для мене це так.
Ну, я тоді, напевне, взагалі залишаюсь.
Стела з Дашею одна одну реально ненавиділи. Людина та не змінилась, твоє ставлення до неї змінилось. Як це пояснити? Тому що вона хоче плюс один голос. Просто спільний ворог став, типу, спільна проблема у вигляді мене їх об'єднала. Я не розуміла цього взагалі. Розумію, що заради проєкту вона готова, тобто на все.
Але це, типу, зараз вистріл в голову був. Хто тут жорсткіший? І я така сиджу і думаю, сенс взагалі тоді розмовляти.
Стела, вона шукає завжди якийсь комфорт. Вона відчуває це гаряче крісло і починає дружити з учасниками, аби не було голосу в них. Думаю, вся країна пам'ятає, як ми з Дашею голосували за Стелу з Віталіком як за саму лицемірну пару, саму награну пару. І Даша стала дружити зі Стелою. Що в голові в Даші?
Що ж, перед тим, як ми розпочнемо голосування, давайте розберемося, що в кого по грошам на сьогоднішній день. У Андрія і Даші 120 тисяч гривень.
У нас виходить більше за всі гроші, у нас найбільше грошей. У нас більше за всі грошей. Так, у нас більше за всі грошей.
Віка, Денис 102 500.
Марк, Настя 90 тисяч гривень.
Стела, Віталік 80 тисяч.
У Влада і Ані все стабільно, на рахунку 0. І тотем проти вас сьогодні не голосує жодна пара. В сейфі залишилось 400 тисяч гривень. Переходимо до голосування. По черзі кожна пара відправляється в потаємне місце для того, щоб проголосувати проти тої пари, яка, на вашу думку, має залишити сьогодні проект. Стела, Віталік, відправляйтеся голосувати.
Денис і Вікторія.
Ніякої стратегії вже просто немає. У Ані з Владом тотем, вони відпадають. Там Настя моя, там Андрій Андрійович з Дашею. І залишається єдина пара, типу, проти кого я можу зараз проголосувати. Це Віка і Денис.
Давай.
Ну що, хто з них? Цей,
Ой, ні.
цей,
Ні.
цей.
А оцей так.
Рубі. Чого?
Свого максимуму на проєкті вони вже досягнули. І. Друзі, я вас люблю, але в проєкті залишаємося ми.
Сильні люди, але пари у вас не склалося.
Розпочнемо.
Будь ласка.
Перший голос проти пари Вікторії і Денис.
Ребята, я хочу залишатися в цьому шоу, я хочу йти до перемоги.
Далі проголосували проти пари, яка досить довго на проєкті «Пара на мільйон» за думкою тих, хто проти них проголосував. Це пара Стела і Віталік.
Ми тут надто довго.
Наступна пара, яка може сьогодні залишити проект «Пара на мільйон», неочікувано відрізняється від двох попередніх.
Серйозно?
Це Марк і Настя.
Ми будемо голосувати проти Насті і Марка.
Ну, так.
Слабка пара, на мою думку, зараз Денчик і Віка. Денчик взагалі моя любов колишня. Так не можна, я і так його покинула. А Настя собі ціни не складе, мені взагалі вже настільки не цікаво, хто вона, що вона.
У нас вже є три кандидати на виліт сьогодні. Якщо ці дві картки співпадуть з двома попередніми, це може означати, що сьогодні залишить проект дві пари, а не одна.
Ой, мені стало трохи страшнувато. Відповідальний момент.
Угу.
Я одразу напружилась.
Я реально боялася. Я бачу себе однозначно у трійці лідерів, а взагалі з перемогою, з таким чеком здоровенним.
Передостання картка, на якій пара Стела і Віталік.
Ми голосуємо проти Стели Віталіка, тому що не бачимо в них розвитку і вважаємо, що вони стоять на місці.
Я не знаю, що зараз тобі сказати.
Після цієї картки ми зрозуміємо, чи залишиться на проєкті три пари, чи, можливо, чотири.
Я сподіваюся, я вірю, я молюся, що ми лишаємося в шоу. Ми не йдемо цього тижня, тому що ми крута, ми сильна пара.
Я думаю, боже, як я буду заспокоювати Дениса, якщо ми підемо. Я зараз більше переживаю за нього, ніж за себе.
Думаю, а раптом зараз Стела проти нас 2-2 і підуть дві пари? І це вже типу не жарти.
Сьогодні проект «Пара на мільйон» залишає пара або пари. Все-таки пара Стела і Віталік.